Guten Abend alle zusammen. Ich heiße Elena. Ich bin aus der Ukraine, aber jetzt wohne ich und sticke in Deutschland. Всім привіт! Мене звати Олена. Я з України, але зараз живу і вишиваю в Німеччині. Ось так я сьогодні вирішила почати своє відео з практики німецької мови. <laughs> Так, і хочу сьогодні я вам показати ось цей сюжет, як і обіцяла в інстаграмі. Це славнозвісний сюжет від Dimensions. Я не пам'ятаю, а точніше навіть не знаю, як цей сюжет називався в оригіналі у Dimensions, але у фірми ен ка еф він називається Sunset, Sunset Snow, тобто е, сніжний захід сонця. Ось так. Я закохалася в цей сюжет іще коли він був у Dimensions, і тільки у Dimensions. Потім його, здається, теж розробила і У К С фірма, і багато дівчат на Ютубі його вишивали, як і Dimensions, як Dimensions, так і У К С. Але самі розумієте, і, і, то, і той, і той виробник дуже дорогі. Ось я не могла собі дозволити. Купити для мене Dimensions це було взагалі щось недосяжна мрія якась. Ось. Але все ж таки мрія, мрії здійснюються, і хоч це не Dimensions, а китайський набір, все ж таки цей сюжет я буду вишивати. І він буде в мене рано чи пізно, чи пізно на стіні. Ось так. Щодо технічних параметрів, так, так би мовити, технічна інформація. Все, як завжди, як по стандарту. Cotton Fabric, тобто е, канва, нитки бавовняні, і голки та інструкція або схема. І що для мене, а, ще вишивається на чотирнадцятому каунті, дві нитки, і буде розмір сімдесят, вам, напевно, не видно. Так? Ні, видно, видно. сімдесят чотири на п'ятдесят шість сантиметрів. Але для мене що саме в цьому іще експеримент, так би мовити. Це, зараз я покажу. Та-дам!
Оця вся каша буде оцим сюжетом. Тобто це канва з нанесеною схемою. Ой, вибачте, я буду вперше в житті вишивати по нанесенці. Так, ось так трошки. Схема тут теж є. Я зараз я покажу. Вона трохи буде блікувати, але ось така схема. Вона дрібна. Якщо б я захотіла вишивати по білій канві або на іншому якусь, якомусь матеріалі, на матеріалі, наприклад, на страміні, або, я не знаю, на шістнадцятій, на шістнадцятому каунті, я би користувалася цією схемою. Ну, звісно, я б зробила перенабір, тому що вишивати по схемі на такому папері, ну це ж ви що, це знущання. Тут нічого не закреслити, нічого. Так, значки чіткі, бачите? Вони чітко тут прописані, їх чітко видно, але, по-перше, дрібно, по-друге, не закреслиш те, що ти відшив. Тому, звичайно, я б робила перенабір, як завжди. Отже, так, що я вам хотіла ще показати? Так, це ось прев'юшка. Ну, тут, звичайно, вся технічна інформація тільки китайською. Розклад розташування листів, як завжди, для такої інструкції. Так, ну і ось починається схема. З листів можна взяти, вона не книжкою, і ось далі йде ключ. Ось йде ключ. Я буду користуватися цим ключем, тому що ключ на канві у мене за, за, загорнеться. Так, ну і зараз покажу, власне кажучи, всю канву. Так. Так, ось так вона вкладається. Ось він сам ключ на канві. Бачите, ось він є. І ось вони наші нитки. Нитки, звісно, ес ха ес. Ну, або якось вони називаються, не знаю. Я буду назвати їх ес ха ес. Ось така гама, досить таки спокійна. Спокійна кольорова гама. На планшетках традиційних китайських. Ось вони дві голочки, які вони обіцяли. І ще є нитковдягач. Ну, такий самий, як ось, ось у мене. Ось мій нитковдягач. Ось це мій. Давно ще. Ну, це примовський, це е, справжній примовський, це не китайський, це прим. Ну, я йому этот маячок зробила ще в Миколаєві, коли була. Ось. Ну, тобто в себе вдома. Ось так, такі нитки.
І ось така величезна, вона навіть в кадр не врізався. Ось така величезна в мене буде, опа, канвушка. Ось. Ну, тут, звичайно, назва, серійний номер, назва китайської, ну і таке інше. Ну, знаєте, тут принт, друк досить таки, ну, досить таки чіткий, бачите? Ніде нічого, нічого не зсувається. Ось. Розмітка чітко йде, не, ніде не посередині. Я перевіряла, повністю передивилась всю канву згори донизу, зліва направо. Як я тільки не дивилась. Я не можу, якби, немає в мене претензій до якості друку на канві. Ну, подивимось, що воно буде виходити, виходить насправді. По факту, так би мовити. Ну, хоча, хоча, дивлячись на прев'юшку, звісно, що дімовського, як, результату такого, як у Дім, тут не треба чекати, але все ж таки непогано. Ну, посудіть самі, так? Здається, зовсім да, навіть непогано. Ось, ось так. Зовсім непогано, мені подобається. Сюжет гарний. І виробники ен ка еф його не, не зіпсували. Вони трохи-трохи знизили якість цього сюжету, на відміну від Дім, але вони його не зіпсували, тому що я бачила на тому ж Тему або на Аліекспрес, коли дивилася, ну просто заради цікавості, так би мовити. Дивились інші сюжети інших виробників, саме вишивка і ну, саме принт. І навіть прев'юшку я дивилась, і я дивилась, що просто знайомі мені, мені сюжети були просто зіпсовані. Ну, це просто жах був якийсь. Ось так. Тому я коли, коли я подивилась цей сюжет, е, саме цю схему, ну, я вирішила купити. Так. Ну і ще я можу сказати, що ми цей сюжет буду вишивати не тільки я одна, а ще моя подруга. Вона не веде каналу, вона, вона живе в Америці, сама з Молдови, ми там з нею познайомилися, але вона торік переїхала до сестри в Америку, і вона теж буде його вишивати. Ну, звичайно, що вона його закінчить раніше, вона вишиває швидше за мене, тому що у мене тут і німецька, і ще я відвідую групу для людей з обмеженими можливостями, ну, таких, таких, для таких, як я, від джоб-центру, тобто центру зайнятості. Це державний проєкт, але тільки експериментальний, так сказати, так би мовити, експериментальна група. Я тут, то, я ту групу відвідую, там спілкуюся з німцями, практикую свою німецьку, хоча в мене вона на рівні А півтора, так <laughs> як я кажу, А півтора. Ось, але все ж таки в мене є можливість спілкуватися з носіями і підтягувати свою мову. Тому мені зараз не до вишивки, я вчу німецьку вдома, і потім тільки один день на тиждень у мене вільний. А все інше, всі інші дні я просто зайнята в цій групі і не до вишивки, коротше. Сьогодні я повишивала трохи свій корабель, якось я покажу, там ще нема чого показувати, там саме небо йде. Ось я якось зніму відео, просто буду болталку під вишивку саме на кораблі і розповім про свої тут пригоди, як я, що за група, як я в неї потрапила, що ми там робимо, і як я в лікарню потрапила, я вже не пам'ятаю, розповідала я вам чи ні, але я була в німецькій лікарні. Ось так. Ось, ну, все, буду я на цьому завершувати. Дякую за увагу, дякую, що слідкуєте за мною. Побажайте мені успіхів з цією роботою, розпочати її як, якомога швидше. І дуже буду вдячна за ваші лайки, коментарі, підписку. Ось тому що для Ютуба це грає важливу роль, якщо ви коментуєте мої відео, якщо ви ставите лайки, якщо ви на мене підписуєтесь. Так, у мене немає змоги знімати відео час, часто, але все ж таки я намагаюся не закидати свій канал зовсім. Ось, і радувати вас якимись новинками. Все, до побачення. Auf Wiedersehen. Bis bald.